Оцифрування трудової книжки. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року і закінчуючи дві тисячі двадцять шостим роком, в Україні повинні бути оцифровані всі трудові книжки. Тобто Україна переходить на електронні трудові книжки. Ну, як говорить Пенсійний фонд, що з дві тисячі двадцять шостого року в Україні вже не потрібні будуть паперові трудові книжки. Але за бажанням працівника, тобто, якщо він буде працювати надалі, може за його бажанням, може також на підприємстві заповнюватися і паперова трудова книжка. Ну, наприклад, я, я вважаю, що паперова трудова книжка також повинна бути. І з дві тисячі двадцять шостого року я також буду вимагати, щоб на підприємстві, де я працюю, щоб моя трудова книжка паперова, вона також велася. Для чого ведуться електронні трудові книжки? Тобто у майбутньому будуть призначатися пенсії автоматично, без звернення людини до пенсійного фонду. Тобто людині не потрібно буде звертатися до пенсійного фонду. Але ж ми розуміємо всі, що хтось десь колись допускав помилки в наших трудових книжках, і на сьогоднішній день людина, коли приходить для оформлення пенсії, їй потрібно обов'язково подавати якісь довідки для підтвердження свого там страхового трудового стажу, тому що пенсійний фонд цей е, трудовий страховий стаж не зараховує у зв'язку з тим, що там печатки немає, а там не, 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 просто підпис стоїть, не написано прізвище людини, яка звільняла людину, да? Тобто немає прізвища людини-кадровика, яка заповнювала там трудову книжку. Ну, тобто пенсійний фонд знаходить дуже багато помилок для того, щоб відмовити людині в призначенні пенсії. Ну і на сьогоднішній день всі кадрові служби, вони сканують трудові книжки, а, і вони передають до пенсійного фонду для того, щоб оцифрувати цю трудову книжку людини. А, і там також є дуже багато помилок. А, до, ну, відповідно до а, порядку пенсійного фонду для цифрування цифровується не тільки трудова книжка, а також оцифровуються інші документи. Ну, наприклад, людина до, там, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року, вона перебувала у декретній відпустці по догляду за дитиною. Ну, наприклад, в трудовій книжці цього не зазначено. Але людина може відсканувати також свою свідоцтво про народження дитини і також долучити до своєї трудової книжки для того, щоб пенсійний фонд це бачив. Також, наприклад, людина могла перебувати в центрі зайнятості на обліку, і пенсійний фонд там також за дві тисячі п'ятий рік може цього не бачити, але людина може взяти довідку з центру зайнятості і також її відсканувати і долучити до своєї трудової книжки. Також людина може довідки долучати, що вона там працювала на якомусь підприємстві до дві тисячі четвертого року, для того, щоб трудовий стаж її зараховувався до страхового стажу. А, ну, я хочу сказати, що роботодавці, вони не зовсім зацікавлені в тому, щоб, а, наприклад, повністю цифрувати всі документи людини. Тобто і для них достатньо просто відсканувати трудову книжку, подати до пенсійного фонду і на цьому закрити питання і нічим не займатися. Тобто для людини, дійсно, для людини важливо, щоб подати всі документи, щоб коли настане час для призначення пенсії автоматично, щоб всі ці документи були у пенсі-, у пенсійному, ну, особистому кабінеті людині, <coughs> щоб пенсійний фонд це бачив, і для того, щоб призначив їй пенсію. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте свої питання, ставте лайки і не забудьте тут підписатися, будь ласка.